Кожного року 3 грудня у світі відзначають Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. Міжнародний день інвалідів привертає увагу до проблем інвалідів, захисту їх гідності, прав і благополуччя, акцентує увагу суспільства на переваги, які воно отримує від участі інвалідів у політичному, соціальному, економічному і культурному житті.
Грибарський Ярослав, він сказав, що я в Великобританії, коли був, я відчув себе інвалідом лише один раз, коли до мене почали говорити англійською мовою, а я англійської не знаю. В остальному я не відчував себе жодного разу інвалідом. Тобто інвалідність – це бар'єри, це те, що не можна подолати. І коли ми ці всі бар'єри знімемо, то буде простіше нашим людям жити.
Сьогодні найважливішим питанням для Бердичівської міської ради є програмно забезпечити цим людям безбар'єрний доступ до усіх можливих громадських місць. Якщо вони розповідають, що якийсь магазин або кав'ярню вони не зможуть попасти, то такі місця, як лікарня, стоматологічна клініка, оптика, банки мають бути доступними.
Об'єднання «Самопоміч».